Да, кайф. Друзі, всіх вітаю! На огляді збройовий ремінь двоточка одноточка, кріплення стропами. Виготовляємо в трьох кольорах: чорному, койоті та оливі. Використовуємо поліамідну стропу товсту більше двох міліметрів, металеві закльопки, а також міцний фастекс фірми Вуджин з ацеталового сплаву, що витримує навантаження більше ста кілограмів. Закріпимо на автоматі. Переднє кріплення в антабку. Просовується стропа, кріпиться на пряжці. Обов'язково просовуємо двічі, щоб не було послаблення на кріпленні. Особливість заднього кріплення. Він йде на шийку звуження прикладу. Так само просовуємо вдвічі, щоб не було послаблення на кріпленні. Таким чином виглядає. Ремінь іде вздовж прикладу. Кожен ремінь має регулювання по довжині. Відрегулюємо його під себе. Манжет не дозволяє стропі розходитися при переносі. З двоточкового режиму можна перейти в одноточковий за допомогою допоміжного фастекса. Ремінь закріплений і йде автомат вздовж тіла. Таким чином вже можна зручно користуватися. За потреби можна від'єднати ремінь при тілі, автоматом можна користуватися вільно. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Слава Україні!